Ну, а від слави втекти дуже складно, майже неможливо, якщо вона женеться за учасниками проекту «Голос країни». Він ще навіть не досяг свого екватора, а його плоди вже достигли. Один із учасників шоу, Шмагі Тагіашвілі, провів свою першу зустріч із фанатами. Вони приготували для нього сюрприз, який саме розкаже Дмитро Фрудак.
Это тебе, от всех твоих поклонников.
Ого! Класс, смотрите!
Шмагі Тагіашвілі ще немає двадцяти років, а в нього вже є фанати, котрі ще й подарунки душевні дарують. Молодий співак із відповіддю не забарився.
Небо на ладони, платье белоснежном. Благодаря «Голосу країни» у меня появилось очень много фанатов, очень много друзей, которые поддерживают, которые, э, которым нравится мое творчество. И я им очень благодарен за это. И я буду дальше творить для них.
На жаль, минулої неділі «Голос країни» попрощався з кількома дуже сильними вокалістами. З приводу цієї пари команда Руслани вперше брала тайм-аут. І навіть після поради Костянтина Меладзе зірковий тренер не була впевнена в рішенні.
Чому я вибрала Артема? Мені здалося, що Чихуцький Саша, да? Це от те, що ми побачили, ну от і все. Хоча, можливо, я не права. Але мені здалося, що Артем, він е, дасть більше різноплановості.
А під час цієї дуелі Руслана в прямому сенсі пішла проти своїх колег. Вони радили залишити в проєкті Анастасію Шахназарян. Та сталося інакше.
Русь, ты не перепутала? Я не буду хлопать.
Настя Шахназарян чудова співачка, прекрасна співачка, але мені здалося, що вона вже все показала. Більше того, мені її манера здалася подібна до Таїсії Повалій. А Севіль, вона для мене залишилася загадкою. Севіль мені здалася дуже нерозкрита ще.
А вже цієї неділі зі своїми суперниками вокалом поміряються Антоніна Матвієнко і Наталка Гордієнко. Тоня в проект потрапила з другої спроби, а до Наталі вперше повернулися всі чотири тренери. Але обох дівчат публіка вже полюбила. Чи підтримують вони реноме передовиків проекту, стане відомо у неділю. Дмитро Фордак, Тетяна Лазарчук, Віталій Панасюк, Т С Н один плюс один.